Друзі, я щиро вітаю сьогодні кожного і кожну з Різдвом Христовим. Уявімо часи, в які прийшов Ісус Христос. Стривожений Ізраїль, рабство і панування римлян над Ізраїлем, тривога в серцях і очікування Месії, який прийде і дасть їм можливість царювати над всім світом. Але Христос прийшов не так. Він народився не в царському палаці, а в яслах. Його вітали не царі Ізраїлю, а мудреці зі Сходу і пастухи. Але він, маленький хлопчик, усвідомлено прийшов в складний час історії для однієї конкретної цілі, маючи місію спасіння людства і принести любов і надію в хаос і безвихідь. Він знав кожен свій прожитий день. Він знав тих людей, які його розіпнуть. Але він пішов на це абсолютно свідомо. Сьогодні ми живемо в часи нового заповіту. І саме страждання Ісуса Христа дає надію нам на вихід. Ми проходимо складний час нашої історії і довіряємо Богові свій кожен наступний день. Я знаю, що для Ісуса Христа не буває даремних сліз. Немає жодної людини, яка страждає, про яку би Він не думав і не турбувався. Я вірю в те, що Він бачить наш біль. Я вірю в те, що Він не залишить Україну. Як зрештою сказав мені колись мій тато, якщо в перші дні війни Бог не залишив нас, чому Він залишить нас зараз? Живемо з вірою, живемо з надією. В наступний рік вступаємо з, з тим, що довіряємо Богові наше майбутнє. Те, що не контролюємо ми, контролює Він. Тому, дорогі друзі, вас, ваших, е, ваші сім'ї, ваших дітей з Різдвом Христовим, нехай Божа благодать в цей різдвяний день по-особливому зігріє серця. Я бажаю вам побачити навколо вас тих людей, яким ви конкретно зможете послужити. Нам дуже важливо бачити можливість послужити і явити любов, яку приніс Ісус Христос. Христос народився! Славімо Його!